У Біблії є приклад, як молодий хлопець на ім'я Онан виливав насіння на землю під час статевого акту з дружиною, за що й був покараний Богом. Те, що він робив, було злом перед Господніми очима, і Бог умертвив його. За законом Онан взяв за дружину вдову, дружину померлого брата. Він мав відновити насіння покійного родича, продовжити його потомство, але не хотів цього і виливав насіння на землю, не даючи дружині можливості завагітніти. Це було своєрідним самозадоволенням, тому від імені Онана стали називатися всі онаністи.
Згідно з науковими даними,
Інтенсивне самозадоволення, наприклад, кілька разів на день, викликає як психічне, так і фізичне виснаження організму, що зрештою призводить до еректильної дисфункції. Ваше прагнення до успіху в житті дорівнює нулю, вже не кажучи про спроби підкорити серце гідної дівчини, щоб укласти шлюб. Адже створення сім'ї – це набагато важчий шлях, ніж використання доступного порно та мастурбації. Ваш вибір приведе вас на шлях самотності та незадоволеності і супроводжуватиметься почуттям провини та знедоленості.
таким чином, онанізм стає ідолом у вашому житті, оскільки ви надаєте цьому аспекту пріоритет над своїм власним щастям та благополуччям.
Повернімося до тексту Святого Письма і розгляньмо його вчення. «Живіть духом і не чинитимете пожадань тіла». З цього розуміємо, що народження від Духа Божого та дотримання Біблії допоможуть контролювати свої тілесні та душевні бажання, які постійно штовхають на гріх. Так ви подбаєте про своє тіло і добробут у житті. Для того, щоб народитися духовно, вам потрібно стати частиною живої церкви Христа і поринути у вчення святих апостолів.
Бог створив нас не для того, щоб ми були рабами гріха. За життя неодноразово кожному надається можливість стати на істинний шлях, поставити Бога на перше місце і стати щасливими, включаючи можливість побудови гармонійних сімейних стосунків без зрад і розпусти.
Які б важкі події не трапилися у вас в минулому, старі шкідливі нейронні сполуки можна викорінити. Все гріховне, що ви проростили у своєму мозку, може померти, залишитися в минулому, і ви можете воскреснути з Христом для нового життя. Ваш розум може оновитися духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини.